Його ліва нога роками була однією з найкращих у серії А. Якби ж тільки він використовував її трішки частіше. Не просто голи, а поєднання ідей та результативних передач. Він серце гри Дженоа. Справжній мікс швидкості і таланту. Своїм божевільним ударом за меж штрафного майданчика у матчі проти Сассуоло Руслан Маліновський заслужив на цілком виправдані компліменти від італійської преси. Грифони здобули свою дебютну перемогу у цьогорічній серії А. А першу цеглину у фундамент тріумфу заклала саме ліва гармата, яку український хавбек розрядив після подачі із кутового. Постріл у дев'ятку спровокував екстаз в апеннінських газетярів. А Маліновському, до слова, вдалося забити на клубному рівні вперше за останні півтора року. Шлях довгий, але ми в одному човні. Ми всі будемо боротися разом до кінця, навіть ті, хто виходить на заміну. Ми повинні завжди бути командою. Дякую вболівальникам. Ми виклалися на повну і тепер готуємося до наступного матчу. Сором'язливо прокоментував свій шедевр у ворота Сассуоло Руслан. А от щодо наступного матчу проти Фіорентини, то півзахиснику доведеться його пропустити. На старті сезону українець уже встиг заробити 5 жовтих карток, а це автоматична дискваліфікація на поєдинок проти фіалок. Не виключено, що після паузи на матчі збірних грифонам разом із Маліновським доведеться готуватися під крилом нового фахівця. Звільненого Патріка Вієра на тренерському містку поки підміняє Доменіко Крішито. І якщо довіряти інсайдам Ніколо Скіри, змінити екс-гравця пітерського «Зеніта» може легенда Роми Даніеле Де Россі, якому, нагадаю, свого часу вдалося переманити Артема Довбика на апеннінський чобіток. Що ж до турнірного становища, то після дебютної перемоги Дженоа піднялась на 18-ту позицію, маючи на балансі 6 очок.